Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Катя, і сьогодні в мене на столі гра «Космоспрут». Ми будемо відігравати прихильника великого чорнильника і збирати його мацаки, щоб викликати космоспрута з чорнильного виміру. І хто перший збере 8 мацаків, той успішно визиває космоспрута і перемагає в грі. Почну я з того, що розкажу вам, як все собі тут розкласти для гри. Для початку підготуємо місце, де знаходиться космоспрут. В грі є 12 плиток чорнильного виміру, 8 базових і 4 особливих. Базові присутні в кожній грі, а особливо ми обираємо рандомно. Все хорошенько перемішуємо і викладаємо наше поле чорнильного виміру 3 на 3. Це така стандартна розкладка. В правилах є купа варіантів, як по-різному викладати чорнильний вимір. На плитку з символом зірки ми розміщуємо космоспрута. Тут він живе і переміщається по плиткам. Гравці візьмуть собі плитку виклика, куди будуть намагатися призвати чорнильника, та по 2 ресурси кожного типу. Щоб скомпенсувати черговість ходів, другий, третій та четвертий гравці отримують ще й додатково по жетону знижки. Ресурсів в цій грі всього 4 – це чорнило, монети, чутки і зірки. Гра карткова. Тож без карт тут нікуди. В нас колода прихильності, в якій аж 88 карт. Кожний гравець отримує по 5, а з інших ми формуємо ринок. Окрім карт прихильності, в грі є 4 карти першого контакту. Одну з них гравець візьме собі, як тільки отримає свій перший мацак. Кладемо поряд всі мацаки та жетони забороненого знання. Так, стоп, що це за жетони? Кожному з ресурсів відповідає одне заборонене знання, яке можна купити за 13 тих ресурсів, що на ньому зображені. Здається, все легко, але за правилами гри в нас не може залишатися більше 8 ресурсів кожного типу в кінці ходу. Тож доведеться щось придумати, щоб в свій хід підняти кількість ресурсу до 13 і викупити заборонене знання. Якщо отримати такий жетон, гравець візьме одразу два мацаки, і, як можна здогадатись, якщо хтось з гравців забере заборонене знання якогось ресурсу, то іншим знання на цей ресурс вже буде недоступне. Ось так буде виглядати розкладена гра. А зараз послухайте, що ми будемо робити в свій хід. Обов'язково переміщаємо космоспрута в чорнильному вимірі. Переміщається він тільки ортогонально і тільки на одну плитку. Але можна скинути скільки завгодно разів будь-який ресурс, як данину, щоб перемістити чорнильника на додаткову клітинку. Нагороду ми отримаємо тільки з плитки, де космопрут зупинився. Так ми зможемо отримувати ресурси. Як бачите, 4 плитки, де ми отримаємо по 3 ресурси кожного типу, і аналогічні 4 плитки надають змогу взяти один ресурс та карту з ринку. Спеціальні плитки всі різні, але вони теж нам дають ресурси і карти. Після того, як ми перемістили космоспрута, ми можемо розіграти одну карту з руки. І після цього наш хід закінчується і передається наступному гравцю за годинковою стрілкою.
Так, тепер про карти. В грі є 4 типи карт. Манускрипти – чорні карти, які надають нам знижки на якісь ресурси. Релікти – золоті карти, які завжди приносять якісь постійні бонуси внаслідок наших дій. Примари – червоні карти, і можна сказати, це карти подій. Вони одноразові і надають якийсь ефект, а потім йдуть до скиду. Такі карти бувають із позначкою молнії, що означає, що ми можемо зіграти ще одну карту в той самий хід. З деяких карт примар ми теж можемо отримати мацаки. І останній тип карт – це карти сузір'я. З них ми завжди будемо отримувати мацаки і, можливо, ще якісь бонуси. Давайте я розкажу, як їх використовувати. Якщо чорні та золоті карти ми просто викладаємо на стіл і вони постійно працюють, то щоб отримати мацак з карти сузір'я, треба попрацювати вже нам. Така карта грається на стіл, і тепер ми повинні заповнити її відповідними ресурсами. Починаємо ми завжди з верхнього лівого символу і рухаємось далі за стрілками. Заповнити карту ресурсами, які в нас вже є, ми не можемо. На карту сузір'я можна покласти ресурси тільки якщо вона вже викладена і ми отримаємо потрібний ресурс. Тоді ми можемо обрати покласти ресурс на карту сузір'я чи взяти його в свій запас. Як тільки ми викладаємо останній ресурс на карту сузір'я, ми отримаємо мацак і додаткові бонуси, якщо такі були на карті. А сама карта відправляється до скиду. Для того, щоб не забути, що означає та чи інша позначка, на карті в грі є зручний довідник символів. А ще один довідник, але скорочений, є на карті пам'ятці для гравців. З іншого її боку підказка по структурі ходу. Останнє, що вам треба знати про карти в космоспруті, так це як їх розігрувати на стіл. Кожна карта має свій ефект, який зазначений внизу, і свою ціну в лівому верхньому кутку. Ціна карти складається із ціни в ресурсі, тобто чорнило, монети, чутки або зірки, а також карта може мати додаткову звичайну ціну. За спеціальну ціну в ресурсі ми сплачуємо відповідним ресурсом, або можна скидати карти з руки, в ціні яких є такий ресурс. Звичайну ціну ми сплачуємо будь-яким ресурсом або скиданням будь-яких карт. До речі, скиданням карт відповідного типу також можна сплачувати за заборонене знання. Для прикладу, щоб зіграти цю карту сузір'я, я повинна сплатити ціну в зірках і звичайну ціну. Я можу просто сплатити 3 зірки і 2 будь-яких ресурси. Або я можу сплатити 2 зірки і скинути карту сузір'я з руки за третю зірку та 2 будь-які карти за звичайну ціну. Я думаю, ви зрозуміли. А якщо в мене буде зіграна чорна карта знижки, вони теж працюють не тільки на карти, а й на заборонене знання. Так от, з такою розіграною картою я повинна буду сплатити лише одну зірку і 2 будь-яких ресурси за розіграш зоряної черепахи. Так і проходить гра. Ми переміщаємо спрута, Отримаємо нагороди з плитки чорнильного виміру. Якщо бажаємо, розігруємо карту, скидаємо ресурси до 8 і хід переходить іншому гравцю. Хтось отримав восьмий мацак, все, в нас є переможець. В нього вийшло швидше за всіх викликати до себе космоспрута. Він довів, що він самий кращий прихильник цього чорнильника. Нагадаю, що мацаки ми можемо отримати за закриття карт сузір'я, як нагороду за розіграш деяких карт примар і за отримання забороненого знання. Весь цей процес ми приправляємо збіром свого невеличкого карткового рушія із карт знижок та золотих карт. В грі ще є соло-режим та кооперативна гра. За своєю механікою вони одна від одної не відрізняються. В нас з'являється приватний детектив, який буде нагрібати собі ресурси та отримувати мацаки. Тобто, в залежності від рівня складності, детектив почне з одним, двома, трьома чи п'ятьма ресурсами кожного типу. І після ходів всіх гравців він буде отримувати по факту 3 ресурси відповідно картам, які будуть лежати на ринку. Також в нашого бота є своя колода карт, на яких зазначено, куди він викладе лупу і що відбудеться, якщо він в свій хід отримає мацак. Лупи теж будуть приносити йому ресурси, якщо гравці будуть виконувати на плитках з ними дії. Коли приватний детектив отримає свій п'ятий мацак, ми перегорнемо карту Откровення, і вона задіє негативний ефект, який буде діяти тепер до кінця гри. Спочатку детектив буде намагатись викупити заборонені знання. Тож на кінець його ходу, якщо якогось ресурсу в нього 13 і більше, він скидає вартість жетону, забирає собі заборонене знання і отримає 2 мацака. Якщо заборонене знання відсутнє, тобто воно є вже в детектива або в іншого гравця, то боту достатньо 8 ресурсів, щоб отримати мацак. Якщо в свій хід бот отримає мацак, ми застосовуємо негативний ефект для гравців з його карти та відкриваємо нову, яка перемістить його лупи на інші плитки і будуть мати нові негативні ефекти для гравців, коли знову ж таки детектив отримає мацак або заборонене знання. Ну і тепер, якщо граємо соло, то ми повинні зібрати 8 мацаків скоріше, ніж детектив. А якщо ми граємо кооператив, то кожен гравець повинен зібрати 8 мацаків скоріше, ніж детектив. Коли хтось вже має 8 мацаків, він не розігрує карти, а переміщає космоспрута, надаючи бонуси з плиток своїм союзникам. Якось так, я пограла соло, і мені то не дуже сподобалось. Я грала з наполегливим детективом, що відповідає, я думаю, звичайному рівню складності. Я його перемогла, але коли в мене було 8 мацаків, в детектива було 6 чи 7. Він дуже швидко набирає, і це не дає змоги насолодитися процесом збирання тих карт. Я була вимушена дуже швидко збирати мацаки і не витрачати час ні на який розіграш карт. Плюс, коли ти граєш один, ринок майже не оновлюється. В кооперативі, я думаю, такої проблеми не буде, хоча, знову ж таки, коли граєш проти гравця, ти можеш трошки прорахувати його дії, куди він піде там тим спрутом, або от завжди просто отримує ресурси.
Коротше, мені здався соло-режим тут не дуже вдалий. Можливо, кооператив має сенс, якщо ви граєте, наприклад, з дітьми, ну, щоб вони не програвали, а ви всі разом намагалися виграти. Але якщо ви просто зберетеся пограти в Космоспрута, то набагато краще зіграти стандартну гру. Тим паче там є такі розкладки поля дикі, <laughs> що на них буде складно швидко здобути мацаки. Далі, як завжди, ми зазирнемо в коробку і дивимося, що там у нас за компоненти. Правила малесенькі, доволі зрозумілі. Далі довідник із щільного картону із всіма позначками, що нам знадобляться в грі. Маркери ресурсів дерев'яні, і їх невелика кількість, тож для того, щоб на 3-4 гравці не виникало дефіциту, тут є картонні жетони помноження ресурсів. Всі інші жетони картонні, як і плитки чорнильного виміру. Вони трішки різної форми, що виглядає доволі гарно. Далі наші, так би мовити, планшети гравців. Теж картонні, і з ними треба обережно поводитись, бо там, де дуже тонкі ці штучки, там дуже легко їх погнути. І наостанок найприкольніше – це мацаки і сам космоспрут. Мацаки різних форм, і то кльово, а сам чорнильник, ну, гляньте, який він милий. А коли ви збираєте 8 мацаків і в центрі розміщуєте космоспрута, то виглядає супер. В правилах навіть пропонують переможцю в кінці партії сфотографувати свого космоспрута, викласти в соцмережах і відмітити розробників і видавців гри. Так, тепер залишились карти, і вони зроблені дуже-дуже-дуже-дуже кльово. По-перше, подивіться, які стильні арти. І так, вони всі дуже схожі, але все одно різні. Особливо мені подобаються карти знижок, бо на кожній різна книжка намальована. А ще ви тільки почитайте, які прикольні назви цих карт. Вони всі матові, дуже щільні, якісні. А зверніть ще увагу на дизайн карт сузір. Я не знаю, наскільки то буде видно на відео, але через те, що карта така жовтувата, а ресурси обведені білим, здається, що карта підсвічується. Знаєте, не в кожній набагато дорожчій грі ви зустрінете карти такої якості. Так, все, я про все розповіла. Тепер залишились тільки мої враження. Про соло-режим і кооператив я повторюватися не буду. Тож моя кожна партія в Космоспрута насичена емоціями. Запам'ятати правила дуже просто, а збирати картковий рушій цікаво. В грі багато рандому, як і в будь-якій картковій грі, бо ви не знаєте, що вийде на ринок та прийде на руку, хоча в правилах проблема поганої початкової руки теж вирішена і там пропонується драфт на початку партії. Стратегій виграшу багато. Можна викладати багато карт сузір'я і постійно їх заповнювати. Тим паче є золоті карти в колоді, які одразу ж вам заповнюють якийсь ресурс, коли ви тільки розігруєте карту сузір'я. Я бачила, як людина грала через знижки. Він всю гру збирав купу знижок і в другій половині гри просто майже безкоштовно грав купу карт і наздоганяв тих гравців, так, які там якісь мацаки собі здобували.
Можна збирати купу ресурсів, викупати заборонені знання або розігрувати купу карт подій, тобто примар. Ще був рушій на золотих картах, і там були бонуси, які працюють після того, як ти отримаєш мацак. То була бомба. Людина отримає мацак і ще просто гору всього на додачу, що вона може отримати ще один мацак і ще одну гору на додачу. Можна псувати комусь стратегію, коли ти бачиш, що в людини там зіграної, наприклад, відвести спрута подалі від потрібної опоненту клітинки в чорнильному вимірі. От. Є купа альтернативних розкладок поля, але можна створити навіть свій власний чорнильний вимір, ви обмежені тільки фантазією і кількістю плиток. Якщо грати на базовому полі, гра буде дуже швидкою, на 2-3 гравців десь 30-40 хвилин. А вже ж, якщо ви ускладните поле, ви будете грати довше, ну і в такій грі картковий рушій, що ви побудуєте, буде відігравати важливішу роль. Коротше, мені подобається все. Я вже стільки разів зіграла і хочеться все сідати і сідати, і грати, і грати в космоспрута ще і ще. З мінусів це тільки не зовсім вдалий соло-режим, але сама гра працює прям супер гарно, і я дуже здивована, що вона не супер там попсова і популярна, бо що дизайн, що оформлення, що ігровий процес в грі, ну добре воно все зроблено. Якщо вам подобаються такі карткові ігри, як Розкіш або Ресаркана, то Космоспрут вам теж зайде. Ну і давайте ще раз подивимось на цього милого чорнильника. <laughs> На цьому в мене все. Нагадую, що ви можете, якщо хочете, підтримати мій канал монетою на BuyMeACoffee або донатом на Монобанку. Дякую всім, хто вже мене підтримав, а також дякую всім, хто підтримує підпискою, вподобайками та коментарями. Це надає мені більше стимулу робити відео частіше і підвищувати якість. Всіх обіймаю, до скорих зустрічей в нових відео. Па-па!